Пригоди краплинки Діни. Жила-була маленька краплинка на ім'я Діна. Діна мешкала в чарівній хмарі разом із тисячами інших краплинок, таких як Люмін, Глітер і Зірочка. Всі вони разом мандрували небом, дивлячись на світ з висоти. Одного дня хмара, в якій жила Діна, стала дуже важкою від усіх краплинок і почала опускатись нижче. Хмара не витримала, і краплинки почали падати на землю. Діна впала на зелену галявину серед високих дерев, де зустріла фею на ім'я Лілія і маленького ельфа Емеральда. Діна трохи налякалася, але Лілія і Емеральд привітно зустріли її. «Не бійся, Діно», – сказала Лілія, – «ми покажемо тобі наш чарівний ліс». Разом вони почали подорожувати через ліс. Діна побачила, як інші краплинки зливаються разом і утворюють невеликі струмочки, які весело журчали серед каменів. Також зустріли веселого гнома Блінкі, який показав їм таємні печери, де світяться кристали. У печерах Рубі вони знайшли магічні камені, які світяться всіма кольорами веселки. Кожен кристал мав свою історію, і Рубі з захопленням розповідав про їх походження. Кристали видавали м'яке світло, яке заповнювало печеру чарівними відблисками. Друзі разом з Діною гралися і співали. Вони відкрили багато таємниць лісу. Чарівні гриби, які світяться вночі, і різноманітні квіти, що розмовляють з ранковим сонцем і пахнуть росою. В квітах вона побачила дивовижних істот – дракончика, фею, мишеня, блакитного єдиноріжку, дівчинку ельфа, милих зайченят, чудернацьких істот, квіткову фею, лісову мавку. Всі були такі казкові, але найбільше Діна мріяла повернутись до хмари і побачити своїх друзів. Одного разу вони знайшли древнє дерево з магічною водою, яка могла повернути краплинки назад на небо. Лілія і Емеральд допомогли Діні підійти до дерева. Випивши магічну воду, Діна почала підніматись вгору, як маленька зірочка. Коли Діна знову опинилася в небі, її друзі радісно зустріли її. Вона поділилася пригодами на землі, і всі були в захваті. Відтоді краплинки часто навідувались на землю, щоб побачити чарівний ліс і нових друзів. Вони жили довго і щасливо, подорожуючи між небом і землею.